Доброго вечора, товариство. Молодці, поаплодуйте самі собі. Дивіться, я довший час виступав, отут стояла стійка, я за неї постійно брався, мені писали в Ютубі, скільки можна брати за ту стійку, скільки можна брати за ту стійку. Все, я відставив її, не беру за ту стійку, ходжу, скільки можна ходити, укачує. Скільки можна ходити, вже зупинися, укачало. Блядь, пишіть правду, більше Стадницького, нахуй мені оце. Я ж точно не для вас, ви ніяк не підходжу. Знаєте, є такий е, вислів «Середа маленька п'ятниця». Поаплодуйте, якщо чули. Е, такий вислів «Середа маленька п'ятниця». Я собі подумав, блін, ну якщо хочеш випити на тижні, нащо той креатив? Люди не називають п'ятницю, тому що хочуть постити. Їсти пісне. Сьогодні п'ятниця буде. Для чого цей креатив? У мене вчора був маленький четвер такий. Дивіться, я дуже давно, дуже давно в алкоспільноті. Дуже давно. І недавно до мене дійшла проста думка, знаєте? Проста, звичайна думка, що можна не напиватися в ноль. Блін, така проста. Якщо в тебе вдома є алкоголь, не обов'язково його весь випити. Можна не допити. Мені на це пішло п'ятнадцять років. п'ятнадцять років спроб, дослідів, моніторингу. І все, знаєте, пф, отак. Якось одного ранку мені бадуниці підказали. Ну як підказали? Розірвали мене кіньми натяків. Переїхали мене поїздом цих натяків. Дуже тяжкі бадуни, просто жахливі, просто пекло. Поаплодуйте, в кого тяжкі бадуни. Ой. Ух. У мене дуже. Я небагато випив, товариство, небагато, легесенько, легесенько, тому що рік йшла оця кнопка, я повинен був. Якщо ви дивитесь на, на Ютубі, можете привітати нас в коментарях, тому що в нас є кнопка сто тисяч. Але, здається, мені тепер навіть не можна бути в одному приміщенні з алкоголем. Знаєте, провів з алкоголем, все, врекли. Знаєте, оцей ранок після такого, такого легке похмілля, не ти йдеш ніби в колбі.
Дивишся на людей і чекаєш, хто тебе візьме на ручки. Так. Каже, Сашка, давай тебе обнімлю. Ти хочеш, щоб тебе хтось взяв і ти відпустився. Знаєте, як їдеш в автобусі переповненому на когось? Тебе тримає суспільство. Коли ти в такому якомусь стані, ти помічаєш такі всякі речі, які ти не помічав би в іншому стані. Я йшов по вулиці, мені назустріч їхала двадцять восьма маршрутка, на лобовому було двадцять вісім писало, а за кермом був водій, в якого на светрі писало тридцять шість. На всі груди здоровезна. І думаю, дуже комічна ситуація. Ну, я, це не може бути випадково. Я не хочу в це вірити. Я почав думати, він все продумав. Можливо, він колись був на тридцять шостому маршруті і не хотів його відпускати, він був у нього в серці. Він думав, out of the box. тридцять шостий маршрут, ти сідаєш, їдеш по двадцять восьмому, він тебе везе куди хоче. Або він мріяв про тридцять шостий маршрут і ходив постійно, всі ходять зранку на роботу, звичайно, він підходить. Мене поставте. Афірмація, знаєте, коли ти повторюєш кожен раз, віриш в це, воно стає реальністю. І він так ходив. Тому нам теж постійно треба повторювати, щоб Росія зникла. І вона зникне. Змінилася погода, нарешті вже не будуть нити львів'яни. Дуже жарко. Боже, так жарко. Все, будь ласка. До травня чистий спокій. Ніякої спеки. Кайф. Ми прокидаємося з Іриною вранці. Ми разом спали, і вона питається: Саша, яка там погода на дворі? Там холодно, я пес, в мене буде там, чи що? Я... Дуже цікаво, і знаєте, ми можемо зараз вийти на вулицю. О, холодно, чого ти не сказав, що осінь? Я календар? Ходиш по вулиці і повернулися мої улюблені бежеві тренчі. Вони повернулися, я дивлюся в тих людей, вони такі від травня не були такі щасливі. А ще у Львові такий теплий вересень, літо. Я бачив, я думаю, вони ходили на голе тіло. Але бежеві тренчі повернулися на, в центр міста. Виходиш, ніби з'їзд власників ретриверів.
Так гарно. І, блін, я дивлюся, і мені почало подобатися. Ну, вона тут, думаю, блядь, клас! Бежевий тренч. М-м. Ні, серйозно, я розсмакував. Я навіть я не їхав в Блаблакарі недавно, сідаю на заднє сидіння і висить бежевий тренч. Без приколів висить, все, ми їдемо. Я думаю, він зараз каже за півгодини, так і будемо їхати мовчки. Нічого не хочеш мені сказати? Я не можу ходити в бежевому тренчі. Ідеологічно, я вже не можу цього робити. Це знаєте, як Порошенко почне шерити виступи дев'яносто п'ятого кварталу. Каже, смішно, бля, я не дивився. Що ви мені не скидували? Тому, тому я можу ходити в бежевому тренчі тільки вдома. Як Порошенко дивитися Зеленського. Вірняк дивиться, я більш чим впевнений. Я собі подумаю, ну треба щось купити, в футболці не ок ходити. Я собі подумав, ну якщо не бежевий тренч, то шкіряна косуха, да? Це от друга. І я задумався, я, я в окулярах, і на мені висить така історія, що я, ну, я не вірю в очкариків в косухах. Ну, я собі, ну, я себе не уявляю, тому що косуха – це рокерська тема, ти брутальний, ти крутий, а в рокерів не запотівають окуляри. Чекай, чекай, зараз, зараз я буду крутим. Зараз я буду дуже крутим, почекай, тут чайник хтось поставив. <laughs> Ні. Ну не може, ну... Очкарик в косусі – це м'ясник в угах, знаєте. Це не то. Ну не може бути в брутального, крутого чувака в косусі проблеми з зором. Ой, що, що? Якщо він може ходити в окуляр тільки в, в лижних, тоді це круто. Е, поаплодуйте ті, хто вдома, в своєму домі, часто вдаряється об всякі предмети. Не б'ють вас всіма предметами вдома, а, а ви вдаряєтеся. Вдарятися об всякі предмети – це моє звичне перебування вдома. Я просто ходжу, все, б'юся від того, відбиваюся. Я помітив цікаву річ, тепер, коли я б'юсь об щось, е, на мене зляться. А, блядь, ти знов вдарився. Колись мені було, ой, ти вдарився, тепер ти знов, Саша. І мені дуже цікава думка, що від того, що мені стає боляче, я приношу злість. Можливо, щоб мене заплутати в емоціях. А може просто бояться, що я зломлю, що ж диван не залізний.
Е, дивіться, а побули хто мав досвід такий, хтось якось е, притискав е, своїй дівчині пальці диваном? А випадково, випадково. Не бувало такого, що в стосунках мало пристрасті, якось урізноманітнити побут. Ні, випадково, випадково. Не було заплановано такого, що вона тебе з вечора не відпустила пивка попити, і ти на ранок запланував трошки туртур. Ні, попросила, каже, Саша, ти можеш допомогти мені розкрити диван? І ти вже розкрив. А рука лишилась там. Знаєте, ота реакція. Якби мені прижали там палець, я би кричав, а там мовчання. І цей погляд. Вона тримається за руку і незрозуміло, де, бля, пальці. В неї чи там. Цей погляд, вона тебе не любить. О, вона... М-м. І там не можна сказати, вибач, я не побачив. Бо можна почути, може, не хотів бачити. Тут треба спробувати стати жертвою. Можна спробувати викинутись з балкону. Бо вдарятись об всякі предмети не працює. Можна, щоб тебе доєднали в чат О С Б Б, щоб розуміли, що ти хочеш болю. Що ти готовий терпіти. Всім гарного вечора! Па-па!